Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста дев'яносто дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – виконати множення одночлена. Ну що, поїхали. З першого у нас одна ціла п'ять десятих х помножити на дванадцять ігрек. Ну так, правило яке? Перемножаємо, можна сказати, подібні. <laughs> Так? Спочатку цифри. Нам треба одна ціла п'ять десятих помножити на дванадцять. дванадцять на один це буде дванадцять, і плюс половинка шість. Це дванадцять плюс шість – вісімнадцять. Так. Ну, а далі у нас подібних немає x, y, тому просто дописуємо їх після цифри. Так, друге. Відступлю трошки більше. Так, у нас мінус p квадрат помножити на дев'ять пі у сьомому степені. Добре. Так, мінус на плюс буде мінус. Далі, цифра у нас одна. Ну і p. При множенні степеня додаються. Тобто два плюс сім буде дев'ять. Є. Третє. Так, у нас вісім а помножити на мінус три четвертих а у сьомому степені. Так, дорівнює. І з чого починаємо? Зі знака. Плюс на мінус дає мінус. Так, далі вісім і чотири можемо скоротити на чотири, це буде один, це буде два. Тепер спокійно перемножаємо. два помножити на три буде шість. Ну і а у нас буде тут один плюс сім в восьмому степені. Так, є четверте. Так, мінус дві третіх. Так, О помножити на мінус дванадцять а б куб. Так, начебто правильно. Так. Ну, поїхали зі знаком. Мінус на мінус дає плюс. Ну, це півбіди. три і дванадцять можемо скоротити на три, це буде один і чотири, так? Тепер можемо множити. два на чотири буде вісім. Далі А, у нас їх два штуки, тому А квадрат і Б куб. Є? Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, п'яте. Так, у нас нуль цілих сім десятих ем ен квадрат помножити на мінус m у сьомому n у кубі. Так, є. Так, плюс на мінус мінус. Так, відразу. Так, нуль цілих сім десятих у нас одне єдине, хоч якийсь бонус. Поїхали зі степенями. У нас дві основи m і n. Значить, тут один, тут сім, значить один плюс сім буде вісім. N два плюс три буде п'ять.
Так, шосте. Мінус нуль цілих дві десятих m у сьомому степені p у дев'ятому помножити на мінус чотири m у четвертому p. Все, нормально. Дорівнює спочатку числа. Ой, знак. Мінус на мінус дає плюс додатнє. Так, далі числа. нуль цілих дві десятих помножити на чотири, це буде нуль цілих вісім десятих. Є. Тепер степеня сім плюс чотири, це буде одинадцять. І p дев'ять плюс один буде десять. Все. Сьоме. Так. Мінус нуль цілих шість десятих а, b квадрат, с куб помножити на нуль цілих п'ять десятих а куб, b, c у сьомому. B, c у сьомому. Фух, дихалки не вистачає. <laughs> Я шуткую. Так, мінус на плюс буде мінус. Відразу знак. Так, нуль цілих шість десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. шість на п'ять – тридцять. Два знака відокремлюємо, тобто нуль цілих три десятих. Так? Є. А. Значить, один, три. Додаємо, буде чотири. Б. два, один. Це буде три. І С у нас десять. три плюс сім. Є. І восьме, останнє, ну, звичайно, красиве. три четвертих m n квадрат помножити на мінус чотири п'ятих m і помножити на п'ять третіх n у сьомому степені. Ох, яка краса. Ну, поїхали зі знаком. Ми розуміємо, що це буде від'ємне число, бо плюс на мінус буде мінус, мінус на плюс знову мінус. Зрозуміло, так? Далі скорочуємо чотири і чотири скорочуються по одному. три і три скорочуються по одному. І п'ять і п'ять скорочуються по одному. Тобто це у нас виходить одиниця. Красива така. Далі. Основа М. Що у нас буде? одна, дві. Їх дві штучки, значить квадрат n. У нас два плюс сім, це буде дев'ять. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. До нових зустрічей. Па-па!